Як ви тут опинилися?
Це була випадкова знахідка. Двері були відчинені, ми потрапили всередину.
Мешканка села Письмичеве Юлія Соколенко розповідає, як кілька тижнів тому випадково натрапила на старий цегляний ангар, зайшла всередину і надибала там дещо неочікуване.
Ми почали розчищати велику плиту, яка лежала під стіною.
Ви просто підійшли і побачили, що...
Так, і ми побачили, що там є надписи. Так ми зрозуміли, що це могильна плита Екатерини Нойштаттер, там було написано.
Могильна плита датована початком дев'ятнадцятого століття. На ній німецькою викарбоване ім'я, дата народження та смерті сорокарічної жінки Катерини Нойштаттер.
По периметру будівлі у нас розташовані інші могильні плити без надписів, тому що це вже були не надгробки, а просто плити, які лежали на самій могилі.
Дослідивши територію ангару, історик Кирило Габор робить висновок: всі плити з єдиного меморіального комплексу перенесені в приміщення з одного кладовища. Скоріш за все, могильні плити перетягнули в ангар ось з цієї місцини. Це зараз тут вирощують пшеницю, а у вісімнадцятому столітті тут була територія цвинтаря. Тут стояла дерев'яна церква, тут ховали місцевих, у тому числі і німців-менонітів. Після Другої світової у радянські часи територію було перепахано, а могильні плити у якості каміння і досі використовують як підпору для стелі.
Це теж невеличкі такі плити, які фрагменти пам'ятників.
Тим часом історики цілком відкопали мармурову плиту і навіть змогли прочитати тексти. З'ясувалося, Катерина Нойштаттер загинула від рук грабіжників у сорок років.
Знахідка має високу історичну цінність і вона має бути музеєфікована. Вона, вона має бути витягнута з ангару, вона не має слугувати якоюсь там господарчою спорудою, щоб щось там підпирати, вона має бути музейним експонатом.
Всі плити, знайдені в ангарі, використали всередині приміщення як підручний матеріал. За радянських часів німецька спадщина не становила жодної цінності для тодішньої влади, але саме зараз для сучасної України ця знахідка має велике символічне значення, певен історик Кирило Габор.
Такі пам'ятки, надгробні камені німецьких колоністів чудово демонструють е, історію нашого краю, е, його аграрний розвиток. Е, І такі знахідки, на мій погляд, дуже чудово руйнують всі міфи росіян, що вся територія України була розвинута лише в радянський час, лише радянські комуністи все тут відбудовували, колгоспи і так далі. Але ні, цей край був відбудований і розвинутий саме за часів різних переселенців, місцевих селян, і аграрний розвиток краю відбувався задовго до радянської влади.
Будівля ангару збудована наприкінці дев'ятнадцятого століття і використовувалася для сільгосппотреб. Під час Другої світової тут розташовувався шпиталь.
А у радянські часи тут зберігали зерно. Із дев'яностих будівля стояла спорожнілою, аж доки сім років тому її не викупив місцевий фермер. Просто воно там десь стирчало, да?
Ну, воно в землі, воно перед тим зірвалося, там приїхали, забрали обломки.
А це Олександр Горбенко, той самий фермер, в ангарі якого і виявили надгробок. Чоловік говорить, через війну вже назбирав цілий арсенал російського залізяччя, яке падає на його землі. А ось те, що в господарській споруді знаходяться такі артефакти, й гадки не мав.
Ну, сказали, позвонили, що є знахідка там, підійдьте, відкрийте. І приїхали. А так я навіть внимання не обращав, що там за знахідка.
Я вже пам'ятаю, як вона використовувалася як складське приміщення, тобто тут були такого, це було років двадцять-двадцять п'ять назад.
Це коли було? Ага. Місцевий староста Володимир Свистунов пригадує, як кілька десятиліть тому часто бував в цій місцині, тому ця знахідка в ангарі немов повернення в дитинство.
Можливо, це пов'язано з менонітами, да, які, в принципі, були у нас на території нашої громади, тому що це вже не перші такі знахідки.
На власні очі панські маєтки та ймовірні частини цвинтаря бачила й Ніна Свистунова, в минулому місцева фельдшерка. Жінка із шістдесятих років мешкає в Письмичевому. Говорить, тоді тим спорудам та камінням не надавали жодного значення.
Оце кладова, і тут кладова, то приміщення теж кладова була. Тут був сад такий. Були дерева, і фруктові дерева, і такі були дерева. От. А по ту сторону була плита якась, ну така як надгробна плита була. Ну так ніхто ж не тут.
Письмичевський староста додає, село має давню історію, тому не виключено, що цікаві знахідки виявлятимуть у них і надалі.
Головна просто ціль, як на мене, це зберегти це, не дати цьому просто лежати в землі або забути.
Важку мармурову брилу вже забрали у місцевий музей. Вона поповнить колекцію меморіальної кімнати, що присвячена поселенням менонітів, які проживали на території колишнього Солонянського району. Експозицію планують відкрити у серпні на День громади.
Всі ці літери, всі ці тексти, вони збереглися просто ідеально. Чому? Тому що вони були внизу, а ходили, ходили саме по ось цій частині.
Унікальну історичну знахідку просто в одному з ангарів демонструє студент-історик Кирило Габор. І її нещодавно виявили на території Солоного. Це надгробки дітей родини німецьких підприємців Бергманів, які заснували селище. Могильні плити буквально дивом збереглися донині.
Коли я перший раз їх побачив на фотографії, це був такий шок, коли я дивлюсь, а це от діти, по суті, тих, хто розвивав дуже сильно моє селище Бергманів, і я просто був в захваті, По-перше, що вони дуже так збереглися добре, а по-друге, що вони взагалі є в цьому світі, що їх взагалі знайшли.
Дитячі надгробки, датовані кінцем дев'ятнадцятого століття, виконані з коштовного білого мармуру. На них німецькою викарбувані імена, дати народження і смерті двох дівчаток та одного хлопчика. Вони померли ще досить маленькими.
Це кінець дев'ятнадцятого століття, на дворі епідемії, інколи це недотримання гігієни, інколи це все-таки сільські умови на той час, а лікарня найближча була або в тодішньому Катеринославі, або в тодішньому Олександрівку, це Запоріжжя. Тому у нас тут не було поруч лікарні, була висока дитяча смертність.
Про цю унікальну знахідку Кирило дізнався від односельця пана Валерія Кузнєцова.
Оце ж е, із того е, ступеньок, які були в тім будинку, це були частини.
Ага.
Оце тільки вони лежали на виворот.
Просто на смітник ці дві гранітні плити разом із трьома надгробками та купою іншого мотлоху чоловік мусив вивезти трактором. Про це його наполегливо просила сусідка, каже пан Валерій.
Погрузили, подивилися. Я в дворі тут уже в себе е, подивився, що це Бергман. Я не злякався, я історію цю знав давно, і історію Бергманів, що вони значили для Солоного. Мене просто це поразило, дуже поразило. Я їх должен вести був на свалку, яка там свалка?
Історичну знахідку виявили тут абсолютно випадково. І господиня, яка мешкає тут протягом двадцяти років, навіть не знала, що кожного разу, коли вона входить у власний будинок, вона заходить туди по надгробних плитах. Пані Оля – та сама господиня будинку, у якому і знайшли мармурові плити. Говорить, їх випадково помітили газівники, які прийшли на виклик. Щойно сказали, що плити з цвинтаря. Жінка злякалася і миттю вирішила їх позбутися.
Віровані так.
Були оце бут, бут був, і тут оце дві ступ... одна ступенька, а тут дві.
Ага. І ви ходили, ви не, не, не бачили нічого?
Зразу нічого не те саме, не обращали внимання. Витягнули, а тоді син перевернув, а там надписи. Е, прочитали, що воно ж уже і правда, що таке якось моторошно <laughs> зробилося. Це.
І ви прибрали?
Тоді, ну да.
Ця знахідка має велику історико-культурну цінність, додають в історичному музеї Яворницького. Родом із Пруссії родина Бергманів внесла великий вклад у розвиток регіону. В дев'ятнадцятому столітті німці-меноніти оселились на українських землях, розвивали цегляне підприємство, займалися сільським господарством та харчовою промисловістю, збудували лікарню та школу. Після перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого майно Бергманів, власне, як і цвинтар, розграбували та знищили, а власників розстріляли.
Віднайдення цієї європейської складової в українській історії і бажання її зберегти навіть в умовах війни – це дуже показово. Це Хороший такий сигнал нашим західним союзникам, що ми ведемо себе гідно з європейською спадщиною. Це цілком вписується в рамки української культурної дипломатії, і це чудово, що ця випадкова знахідка відбулася, її треба максимально популяризувати.
Історики вже подали запит і розшукують нащадків родини Бергманів. Кирило Габор готує наукову статтю та проводить дослідження знахідки для подальшої її музеїфікації. А у найближчій перспективі спільно із Дніпровською політехнікою буде досліджено і надгробний мармур на предмет його походження. Тож історія легендарної родини Бергманів, яка обірвалася більше сотні років тому, повертається знов.
Це було в дев'ятнадцятому році. Ми їхали м, е, з батьківщини моєї бабусі.
Угу. Угу.
Вона померла, і ми їздили обробляти могилу.
За кілька кілометрів від Вільногірська, просто у посадці, Тетяна Звягінцева розповідає, як кілька років тому у поминальну неділю випадково натрапила на загадкову долину хрестів.
І зупинились, спустились.
Це сюди, да?
Цікаво було, що це, да, саме ось сюди. І тут було багато їх, які упали, поломані, лежали на з- землі.
Зламані та згнивші хрести родина Тетяни повернула знову на свої місця. Жінка говорить, тоді ж і пригадали історію про монаха, який колись начебто жив на цій території.
Там служив е, службу батюшка, поставили ті хрести, кожний закопав свій хрест, хто ніс, служба була.
А це Віра Васильівна, мешканка села Карлівка, поруч із яким і знаходиться долина хрестів. Пригадую, як майже п'ятнадцять років тому вона з'явилася у результаті хресної ходи, у якій, до речі, пані Віра і приймала участь. Тоді віряни встановили десятки хрестів. Жінку здивувала не лише їхня величезна кількість, а й те, що люди ставили їх самі собі. Тому брати хрест у руки відмовилась. Що ви собі сказали, чому ви не хотіли брати цей хрест? Ви якась забобонна людина?
Я не забобонна, ну просто це невірно, я вважаю. Я навіть не можу вспомнити, що там вони були іменічені. От кажеться, там хвамилії стоять.
За легендою, на тому місці поховали ієромонаха Макарія, який служив у місцевому скиті на початку ХХ століття і був жорстоко вбитий. Вшанувати його пам'ять віряни і вирішили у такий спосіб.
Настав час, що їх почали церкви розганять, він вроді би тікав. Ну він утік, одні казали, а другі кажуть, що його застрелили, а та й і не забрали. А тайно люди, які там прислужували, його закопали і наверх ото положили той неподйомний камінь.
Ось це той камінь, який він, ну, походьтесь, він дуже кидається на вид в очі, ну, мимо нього не пройдеш.
Угу. Ну да.
І на той час ми зробили висновки, що тут лежить тіло самого того монаха.
Ось той монах. Місце ймовірного захоронення монаха і демонструє Тетяна Звягінцева. Однак, говорить, камінь і хрест ще не означають, що тут дійсно розташована його могила або колись взагалі був цвинтар.
Недавнім часом я дізналась, що якби тут взагалі, ну, це не, не могила. Це хтось комусь ставляє заради невідомо мені ще чому.
Долина хрестів із роками все більше обростає легендами, а місцеві віряни стали вважати її магічною і ставити собі хрести ще за життя для здійснення земних бажань. Про це свідчить поява свіжої дерев'яної символіки з іменами переважно жіночими. Ці міфи розвінчує місцева журналістка Алла Діденко, яка не один рік досліджувала цю тему.
Дійсно, декілька людей з тих, хто несли хрести, у них в житті трапились нещасні випадки. Одній жінці ампутували ногу, у інших там в сім'ї щось сталося, не буду говорити, що, бо не пам'ятаю. Одна жінка дуже мріяла завагітніти, але не вдалося.
Ця дивна місцина має багато назв. Ну, по-перше, чортовий розворот за велику кількість аварій, яка тут трапляється чи не щороку. Ось цю територію називають монахи за велику кількість хрестів, і тут ми вже нарахували майже сотню. Вони з'являються протягом двадцяти років. І існує легенда, що за часів радянської влади тут розстріляли кілька десятків монахів, які не вкорилися совєтам. Ну, принаймні так говорять місцеві.
Був один монах як засновник, потім до нього зійшлися ще сорок. От чомусь ця цифра. Тут були землянки. Ну, це опять-таки розповідь бабусі. Землянки, вони тут жили, віддавали себе Богу. І їх знайшли радянська армія і знищили.
Докази про розстріл ченців, так як і місце їхнього масового захоронення, відсутні, говорить журналістка Алла Діденко. Однак додає, храм на цій території таки існував, але у кілометрі від сучасних хрестів.
Саме зараз ми знаходимося на території колишньої церкви. До речі, фундамент десь тут місцями зберігся, його можна побачити.
Угу.
А це одна з могил працівни... ну, священнослужителів, а не працівників, священнослужителів церкви, яка збереглася.
Сотворим вічну пам'ять, вічна пам'ять.
У місцевій церкві так само не мають підтверджень щодо існування у долині хрестів монашого скиту. Єдине, на чому наголошують, ставити хрести за життя, то забобони.
На кладовищах, на цвинтарях ми ставимо цей хрест за в нагадування нам, що буде загальне воскресіння. А використовувати релігійну символіку в плані, ну, як мені Чутки такі дійшли, що ставлять живим людям, щоб вони не хворіли і тому подібне. Це є антицерковні забобони.
Верхньодніпровська долина хрестів не єдина в Україні. Приміром, на Вінниччині існує і Йосафатова долина із цілющим джерелом на території, яка, до речі, входить у перелік святинь Української православної церкви. Про неї є згадки у Старому Завіті. Там щороку проводять хресну ходу і залишають новий хрест. Ймовірно, віряни Верхньодніпровська так само хочуть мати власне місце паломництва, яке не перестає обростати легендами та новими хрестами.